Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. Це та два попередні відеоуроки здебільшого спрямовані на моїх клієнтів, для яких я розроблюю сайти. Мета цього відеоуроку не навчити повноцінній роботі у графічних редакторах, а показати, як виконувати дії над зображеннями, які частіше за все потрібні під час наповнення сайту контентом. Принаймні, з мого досвіду, з цими діями частіше за все зіштовхуються мої замовники, коли хочуть змінити якесь зображення на сайті самостійно. У цьому відеоуроці здебільшого показано, як виконати популярні дії над зображеннями, а саме обрізка, зміна роздільної здатності, оптимізація, тобто зменшення розміру, та конвертація з одного формату файлу в інший. Всі дії показано у безкоштовному програмному забезпеченні, яке можна встановити у Linux, macOS та Windows, а також використовувати без встановлення прямо у браузері. Спершу хочу відповісти на запитання, де можна брати безкоштовні зображення. Під безкоштовними я розумію ті, що можна використовувати на своєму сайті легально зі збереженням авторських прав. Подібних фотостоків є багато, здебільшого я використовую Pixabay, проте перед тим, як використовувати якісь з зображень, наполегливо раджу проконсультуватись у свого юриста стосовно того, чи можна це використовувати чи ні. Це зменшить вирогідність того, що хтось може виписати вам штраф за нелегальне використання тих чи інших фотографій. Проте, ще раз відмічу, на цьому фотостоці є безкоштовні зображення. Зараз я покажу, де дивитися інформацію про їх ліцензію та таке інше. Наприклад, нам потрібне зображення собаки. Можна вводити англійською мовою, можна українською. Я раджу вводити все ж таки англійською, але можна і українською. Ось тут ми бачимо платні зображення, ви не зможете їх завантажити без оплати, а ось тут нижче є безкоштовні зображення. Їх досить багато.
Якщо подивитись, тут є різні фотографії, нижче йде перехід до наступної сторіночки, можете переглянути декілька сторінок і обрати те, що вам потрібно. Для прикладу візьму ось це. Ось тут, як я й обіцяв, є інформація про ліцензію. А ось тут можна завантажити. Я вже війшов на сайт, можна входити через свій аккаунт Google, Facebook або зареєструватись. Ось тут є декілька роздільних здатностей зображення. Наприклад, я обираю максимальну, хоча це не завжди обов'язково, трошки пізніше подивимось чому. Але все одно завантажую ось це зображення. Ось воно завантажилось. Далі ми з ним попрацюємо. Але спочатку подивимось один із прикладів, як визначити розмір зображення, яке є на сайті, щоб розуміти, до якого розміру треба змінити ось це зображення. Буду показувати на прикладі свого сайту. Давайте подивимось, як визначити, наприклад, розмір цього зображення. Чи ось цього, чи, наприклад, цього або цього. Рекламу я поки приберу. Давайте правою кнопочкою миші перевірити. Ось тут з'являється така панелька, не лякайтесь коду, він вам не потрібний, можна його навіть трошки отак от прибрати у сторону. Ось тут є така стрілочка, натискаємо, подводимо курсор миші до зображення і бачимо, що його розмір 160 на 66 пікселів. Далі, ось цей 700 на 613, ось це зображення 665 на 763, а ось це зображення 197 на 289. Звертаю вашу увагу, що це показує не розмір фактичного зображення, тобто самого файлу, а те, яку зараз, ну так би мовити, область займає це зображення, тобто розмір цього зображення зараз на сайті. Якщо ми, наприклад, натиснемо правою кнопочкою миші, відкрити зображення в новій вкладці, ми побачимо, що фактичний розмір цього зображення 410 на 601 піксель. Але нас більше цікавить не те, скільки воно фактично займає, а те, скільки воно займає ось тут. Якщо ми подивимось ще раз приклад 700 на 613, відкриваємо В новій вкладочці і бачимо 700 на 613. Це більш гарний приклад, коли зображення на екрані, тобто на сайті, має той же розмір, що і, наприклад, ось тут як фактичний файл, тобто розмір самого файла. Розмір мається на увазі кількість пікселів по ширині та висоті. Я не раджу, в принципі, робити ось так, тобто не раджу зменшувати зображення, велике зображення до маленького зображення. Я раджу зменшувати його на комп'ютері та потім вже завантажувати у тому вигляді, яке потрібно тут. Але можуть бути виключення, коли треба відобразити якесь зображення, наприклад, зі збільшенням, тобто натискаєте на нього і збільшується, і це одне і те ж саме зображення, тоді можна так робити. Або коли, наприклад, зображення чомусь дуже погано виглядає у вас на мобільному телефоні, де велика кількість пікселів на дюйм, тобто велика роздільна здатність і маленький екран, тоді, наприклад, для того ж логотипчику, давайте подивимось, зараз він 160 на 66, фактично він теж невеличкий в мене 160 на 66, тобто ті самі, але якщо, наприклад, той же логотип виглядає у вас погано, то можна завантажити зображення в два рази більше, чим воно фактично відображається ось тут, щоб воно виглядало трошки покраще на мобільних пристроях. Але у 99 випадках я раджу робити, як я ось тут. Тобто, якщо воно займає 700 на 613, то й само воно ось тут, тобто фактично ви його зменшуєте до 700 на 613. Тепер давайте подивимось приклад, як подивитись розмір зображення. То був Google Chrome у Windows, а тепер давайте подивимось, як зробити те ж саме у Safari на macOS. Спершу переходимо до Safari, параметри, вкладка, ось вона, експертні. Ось тут є опція показати функції для веб-розробників. Закриваємо. Ось тут з'явилася розробка. Обираємо показати веб-інспектор. Не лякаємось ще раз цього коду. Я раджу ось це трошки змістити праворуч, зробити якомога більше ось цю область. За бажанням можна перемикати, можна перенести його ось сюди вниз, можна ліворуч, ну я звик праворуч. Переходимо до тієї ж статті, знаходимо ось тут схожий інструмент, натискаємо на нього і ведемо ось сюди. Ми бачимо розмір 160 на 66. Давайте підемо вниз.
І побачимо 700 на 613. Нижче 665 на 763. Ще нижче 197 на 289. До речі, за допомогою цих інструментів можна визначати розмір не тільки зображень, а й, наприклад, там ось цієї області. Вона 572 на 288 пікселів. Те ж саме можна подивитись, наприклад, меню, пунктик 92 на 100 та визначити досить багато розмірів різних елементів. Наприклад, ось тут 48 на 48 та таке інше. Тобто, як бачите, це працює не тільки у Windows, у Google Chrome, але й в Safari, в macOS. Давайте нагадаю, ось тут в нас є наше зображення, його роздільна здатність 2848 пікселів на 4272 пікселі. І важить воно 2,6 мегабайту. Його формат JPEG. Давайте подивимось приклад. Ось мій сайт, ще раз. Роздільна здатність цього зображення 700 на 613. Давайте зробимо з нашого зображення, яке ми завантажили, зображення 700 на 613. При цьому я буду показувати зараз дії, вони однакові для Windows, Linux та macOS. Є такий редактор Photopea, він онлайн-редактор. Давайте почнемо його використовувати. Ось тут погоджуємось. Давайте відкриємо наше зображення. Ось мій файл. Я знаю, яку роздільну здатність мені треба. 700 на 613, в принципі, одразу можна так і кадрувати. Ось цей інструмент кадрування. Ось тут можна обрати співвідношення сторін, але в мене воно не тут не стандартне, тобто якщо вам треба, наприклад, 16 на 9, це звичайний екран. Незвичайний екран — це здебільшого всі наші екрани, які є там дисплеї на ноутбуках, комп'ютерах, здебільшого. В мене не таке повинно бути. Давайте я оберу фіксовано. Ось тут я ширину хочу 700, висоту 613. Звертаю вашу увагу, що це пропорції, це не роздільна здатність. Обираємо, яку область залишити, натискаємо ось тут. Тепер давайте змінимо саме роздільну здатність. Ось тут є зображення, розмір зображення. Нам треба не ось такі великі значення 2848 на 2494, а 700 на 613. Натискаємо ОК. Не треба лякати, що воно таке маленьке. Натискаємо на клавіатурі Ctrl і плюс збільшуємо. Тобто дві клавіші Ctrl і плюс, і збільшуємо зображення, просто щоб його бачити. Далі давайте я вам покажу, що краще з цього зображення зробити не JPEG, JPEG теж можна залишити, але я покажу ще варіант, як конвертувати його в якийсь інший формат. Наприклад, експортувати як. Можемо обрати PNG, для фотографій це прям дуже погано. Чому, я покажу трошки пізніше, але все одно зберігаємо як PNG. Тут можна обирати якість, за замовченням я залишу як є. Ось воно завантажилось. Далі експортувати як JPEG. Ось тут можемо теж погратись трошки з якістю. Одразу бачимо зміни. Давайте я залишу, наприклад, 70. Зберегти. І ще варіант експортувати як WebP. Ось тут теж я залишу як є і зберегти. Подивимось результат. Вихідний файл у нас ось такий, трошки більше 2 МБ. PNG формат, це вже оброблений і збережений з Photopea 637 КБ, набагато краще, ніж 2 МБ, але все одно, ще раз кажу, для фотографій PNG це просто жах. JPEG, як ми бачимо, оброблений 54 КБ, це вже набагато краще, і WebP, це новий формат, 40 КБ, ще кращий. Давайте подивимось. Це наша необроблена фотографія. Це зменшена фотографія у PNG. Це зменшена фотографія у JPEG. І це зменшена фотографія у WebP. Як бачимо, WebP показав найкращий результат, тобто ми бачимо, що в принципі, от я перемикаюсь, PNG, JPEG, WebP. В принципі, різниці за якістю великої нема, але ми бачимо ось тут різницю у кілобайтах, тобто цей варіант краще. В принципі, ви можете обирати для фотографій або JPEG, або WebP. Майже всі сучасні браузери підтримують всі ці три формати, але я б радив саме, наприклад, WebP.
Ну або якщо хочете бути впевненим там на 100%, то тоді обирайте формат JPEG для формату файлів. Ще трошки відмічу, що, наприклад, ось такого імені, тобто з пробілом і з скобочками, я не дуже раджу завантажувати на сайт, тобто з таким ім'ям файлу. Я б заміняв це на пробіли на тире, використовував би виключно англійські літери, всі маленькі, без спецсимволів, замість пробілів дефіси. Про всяк випадок покажу, що ось тут, це вже Safari на macOS, теж є Photopea, тут теж можна редагувати, змінювати розмір, змінити роздільну здатність та таке інше. Тобто все те ж саме у браузері Safari. Якщо з якихось причин вам не підходить Photopea, давайте подивимось, як зробити аналогічні дії, але вже в GIMP. GIMP – це безкоштовний редактор. Ось тут можна завантажити його для Linux, macOS та Windows. Я покажу вам, як з ним працювати у Windows, але в macOS і Linux дії в ньому аналогічні. Я видалю ось ці файлики, залишу вихідний, ось наш GIMP, відкриваємо, ось завантажене мною цуценя. Задача та ж сама: обрізати до 700 на 613, змінити роздільну здатність і зберегти, наприклад, як декілька форматів. В реальності як декілька форматів зберігати не треба, можна зберігати як один, плюс, якщо просто треба сконвертувати якийсь файл з одного формату в інший, не обов'язково його обрізати, тобто я показую всі дії, а ви можете робити тільки щось з цього. Ось тут є обрізочка. Ось тут активуємо фіксоване співвідношення сторін. В мене це буде 700 двокрапка на 613. Починаємо обрізати. Давайте трошки збільшимо. Ось так. Це нас влаштовує. Клацнули по центру, ось воно обрізалось. Тепер давайте подивимось його роздільну здатність. Образ.
Розмір зображення 2758 на 2415 нас не влаштовує, це дуже багато. Нам треба 700 на 613. Масштабувати. Теж не лякаємось, воно стало менше. Давайте там, наприклад, трошки збільшимо. Ось так. І давайте файл. Експортувати як. Можна обрати різні розширення. Тут є, давайте трошки більше. Тут досить багато форматів. Ось тут пішли зображення, ось тут є зображення WebP, ну, наприклад. Давайте експортувати. З'являється віконечко, якість зображення, чим вона менша, тим менший розмір, але тим менша якість. Тож треба обирати оптимальне співвідношення. Ну, наприклад, можна зробити десь 70, експортувати. Давайте ще раз експортувати як. Знайдемо зображення. Ну, я PNG вже не буду, я показав, що воно досить велике. Ось тут у нас є, ось він, перегляд JPEG, тобто JPEG, експортувати. Він нам тут пропонує замінити, давайте я зміню назву файлу, ну, наприклад, 2 зроблю. Експортувати. Тут теж з'являється віконечко, можна зменшувати якість, ну давайте теж десь 70. Експортувати і подивимося, що в нас відбулося. Ось WebP, ось JPEG. Обрізаний з відповідними потрібними нам роздільною здатністю і оптимізований. Сподіваюсь, що це відео було корисне не тільки моїм замовникам, але і відвідувачам мого блогу. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!